Всім привіт! Сьогодні в мене такий настрій. Так і буде. Але я хотіла поговорити про трошки важку і неприємну тему, до якої має бути готовий кожен іммігрант. Тема називається «Куди зникають друзі емігранта?». Насправді ця тема зовсім не радісна, тому я трошки заспокоюсь. Але всі ми маємо бути готові до цієї проблеми, коли ми переїжджаємо. Я не знаю, чи ви це вже відчували на собі, але часто буває так, що друзі, навіть якщо вони вам були близькими, приблизькими, ті, які залишились на другому березі, в іншій країні, починають потроху пропадати з вашого життя, а ви з їхнього, відповідно. І це здається сумно. Тож розберемось, чому так відбувається. У кожної людини є своє оточення. Це ті люди, з якими ви регулярно бачите, щось плануєте, маєте спільні цілі, працюєте, відпочиваєте, у вас якісь однакові інтереси. Це можна зобразити як коло, а ви посерединці. І чим ближче ці люди до вас, тим більше взаємодія. Наприклад, з друзями, які живуть у вашому місті, ви можете частіше бачитись, розмовляти. І чим більше розмовляєте, щось робите разом, тим ви ближчі, тим сильніші зв'язки. А з друзями з інших міст ви можете бачитись рідше, і це, скоріше за все, теж ваші дуже хороші друзі, але зв'язок з ними, не такий сильний, і ви не маєте такої величезної потреби постійно їх бачити, постійно тримати зв'язки. В один момент ви переїхали, і радіус вашого цього кола оточення не збільшився, тому що він сталий, і він приїхав разом з вами. Тому що саме слово оточення, те, що нас оточує, те, що ми можемо бачити хоч кожен день або хоча б регулярно. І от ваші друзі вже перестають бути вашим оточенням, грубо говорячи. Так ви можете переписуватись, говорити, кидатись мемчиками один в одного, але все одно щось не те. Кожного з вас з'являються якісь невідкладні свої справи, і часу, і головне бажання взаємодіяти стає все менше і менше. Є взагалі люди, які просто не можуть терпіти відеозустрічі, зум-зустрічі, переписочки, і вони проти цього всього, з ними ще важче. І в результаті виходить так, що ви втрачаєте один одного і пропадаєте із життя іншої людини. Ниточка, яка вас з'єднує, стає все тоншою, а подальші стосунки залежать від вашого бажання залишатися друзями і від ваших точок інтересів, точок зіткнення. Тобто, якщо у вас залишились спільні хобі, схожа робота, якісь однакові переживання, вам буде як продовжувати контакт. І один для одного ви залишитесь цікавими і потрібними. Без цих точок взаємодії буде, звичайно ж, набагато важче. Загалом багатьох емігрантів друзі переходять в розряд знайомих, добрих знайомих, з якими ви можете переписуватися, бачитись по відеочату раз в місяць, а коли ви приїжджаєте на батьківщину, ви можете бачитись і вашому спілкуванню ніби нічого і не перешкоджало, і ви так тепленько спілкуєтеся, ніби все окей. І насправді це не так погано, оскільки ви, можливо, вже не так близькі один з одним, проте досі раді бачити один одного і досі готові ділитися тим, що відбувається в вашому житті кожен. А ті люди, які після такого випробування кілометрами не раді вас чути і бачити, мабуть, і не були друзями. Можливо. Або вони занадто сильно образили, що ви пішли з їхнього життя. Це теж не дуже нормально, тому що друг насамперед має цінувати і розуміти твій вибір. Проте, якщо ви поїхали на деякий час і плануєте повернутись в своє звичне середовище після війни і не хочете, щоб людина віддалялась від вас, як тоді в такому випадку підтримувати цей зв'язок? В основному у вас залишається тільки один варіант – користуватись технологіями і використовувати їх в ім'я дружби. Але є нюанси. Людина дуже дивна і складна істота, і інколи ми самі не розуміємо себе ж. Буває так, що розлука сприймається дуже боляче. І підсвідомо ми можемо самі віддалятися від людини, яка нам близька, тому що нам дуже болить. Це називається відторгнення. Інколи мозку простіше не сумувати, а забути про людину, або почати думати: це він мені не пише, це він мене ігнорить, це він просто отакий він друг, просто не хоче бути мені другом, забув, все, я йому теж не потрібний, він мені теж не потрібний, все, кінець на наших стосунках. Замість того, щоб підтримувати зв'язки, якось утримувати друга, ви просто забиваєте один на одного. Причому це працює в обидві сторони. Якщо ви побачили, що якась байдужість чи агресія з сторони вашого доброго друга непритаманна, постарайтесь поговорити про це і вияснити причину, тому що, можливо, йому просто занадто боляче сприймати ваш переїзд, і ця розмова має допомогти. Якщо з зв'язком у вас все ок, тоді переходимо до наступних кроків. Обов'язково відправляйте мемчики. Інколи дружба пізнається у мемчиках. Скидайте щось смішне, позитивне, котиків, песиків, робіть якісь фоточки з приємними фразами. Інколи дуже важливо знати, що людина, яка почала своє життя в іншій країні, все ще сумує і пам'ятає тебе.
Ідемо далі, шукайте теми для розмови, тому що тема «як справи, як ти» вичерпує себе з часом. Потрібно знаходити інформаційні приводи, новини, які вам обом будуть цікаві, і обговорювати їх. Це допоможе підтримувати іскорку і не перетворити вашу розмову в кілька речень. Не забувайте писати якісь фразочки чи просто те, що з вами відбувається посеред дня, і питайте про його, її день. Діліться своїми переживаннями будь-коли. Якщо звичайні відеодзвінки вже перестали радувати, зробіть якусь тематичну онлайн-вечірку. Під час ковіду з'явилась купа всього, що можна робити разом. Тому грайте в відеоігри, пліткуйте про зірок, дивіться фільми разом онлайн, ходіть якісь віртуальні тури по музеях. Чим різноманітніше буде це ваше проведення часу, тим краще. А загалом не бійтеся брати ініціативу в свої руки. Пропонуйте самі, шукайте щось цікаве. Друзі, це як стосунки, як сім'я. Для того, щоб все було добре, треба старатися і підняти свою дупу, щось робити і докласти зусиль. Якщо це гра в одні ворота, звичайно, я б задумалась, чи справді по ту сторону екрану хтось хоче мати з тобою якісь зв'язки. Ще зараз дуже важливо враховувати стан людей в Україні. Який би період адаптації у вас не був, мені здається, що війна – це набагато важче. Тому намагайтесь підтримувати друзів, допомагати їм морально і настроювати їх на краще. Насправді є куча статей від психологів в інтернеті про те, як спілкуватися з людьми, які бачать і бачили війну. Їх можна легко знайти, але я прикріплю одну силочку для лінивих, але турботливих. Якщо це поїздка на визначений час, ви приблизно знаєте, коли повернетесь, або просто знаєте, що повернетесь, плануйте плани на майбутнє з цією людиною. Просто пишіть: о, так би хотіла з тобою піти колись там навесні, та в якийсь наш улюблений заклад. Бо о, коли приїду, одразу підемо туди, сходимо туди, зробимо те. Це дуже підтримує і ту людину, і буде підтримувати нас на психологічному рівні. Проте, якщо ви вирішили переїхати, як то кажуть, назавжди, сил на підтримку дружби, особливо коли у вас багато друзів, буде витрачатись багато. І на те, що я все перечислила вище, часу у вас просто не хватить. В такому разі добре і дзвінки кілька разів на місяць. Будьте відверті з цією людиною. Нагадуйте їм постійно про те, що ви їх любите і дуже за ними сумуєте, їм від цього стане легше. Я дуже сподіваюся, що ви залишитесь своїми близькими людьми в добрих стосунках і будете постійно підтримувати вашу дружбу.
Буду рада, якщо допомогла інформаційно. Всіх цьомаю, покасики!